Чи буде подрібнювач різати тоненькі гілки? Грубі то він ріже, а є ось такі от тоненькі вербові. Хтось мене питав за вербу. Не знаю, напевно, вона м'ягенька чи що. Ось, ану. Отакі во, вербові. Зараз попробуємо, як він ріже тоненькі. До грубих я ще доберусь, поки тоненькі. Так, тут що он, тут що? Наверно, тако. О! Так, пробуємо. Так. О! Нормально перебиває. Так. Даже одною рукою можна. Ну. Нічого, нормально так перебиває, диви. Так, це вже треба. Буквально якісь дві минути і купа дров. Не дров, патиків перебив. І в корзину, дивіться, перебиває. Навіть самі міленькі, м'ягенькі гілочки. Класна штука. Маліну, звісно, жаль, нема в мене, але є виноградна лоза. Попробуй, чи виноград перебиває. Але це вже пізніше треба буде цей. Я ще не обрізав його, чекаю, поки листя почне розпускати, бо буде текти. А так взагалі класно, диви. Було ніби багато. Перебив і що? Пів корзини. Вже можна б сам їсти зварити. Реально класна тема, так. По цьому, по характеристиках, а ну, кому цікаві характеристики ось його, ставте паузу, вичитуйте, щось там читайте. Кого цікавить інформація по подрібнювачу, ось о, ставте паузу, читайте. А так, штука класна, кого що цікавить. О, одна патика загубилась, нічого, потім перецейкаю.
Кого що цікавить, питайте. Кого що цікавить якось потестувати, кажіть, що потеребимо, поріжемо і так далі. На, на очереді у мене там купа абрикос треба перебити. І ще цю, як її, шовковицю треба обрізати, перебити. Ну це вже може завтра. Кому що цікаво, пишіть.